За три місяці цього року у нас було зареєстровано і внесено в журнал єдиного обліку шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять повідомлень. Із них тисяча двісті вісімдесят п'ять повідомлень – це з ознаками кримінального правопорушення. За три місяці у нас було скоєно три навмисних вбивства, всі вони розкриті. Перше вбивство, перше вбивство це було у нас скоєно на площі Свобода кіоску, де вийшов громадянин, який був власником кіоску, якого було нанесені були йому тілесні ушкодження, після чого він був загружений у його ж власний автомобіль, злочинцем вивезений у село Ксаверівка Білоцерківського району, де автомобіль із уже трупом було залишено на місці події. Була проведена робота, була проведена робота. Злочинець виявився із Чернігівської області, проведеними заходами він був затриманий, зараз заарештований, дав правдиві покази, справа буде направлена в суд. Друге вбивство у нас було, яке розкрили, за що я дякував, нагороджував дільничних інспекторів міліції. Це коли був убитий, задушений, верніше не так, спочатку його побили, придушили, зв'язали шнуром від пилососа, потім було нанесено два удари ножем в шию, в шию сімдесятип'ятирічному чоловікові. Від отриманих і нанесених ушкоджень він загинув на місці. Він також було проведено, і завдяки дільничним інспекторам міліції даний злочин був розкритий. Да, і всього-навсього викрали у вже покійно п'ятсот гривень. Третє вбивство це було на побутовому ґрунті, де співмешканець наніс ножем удар в спину своїй співмешканці, яка також загинула на місці події. Також за три місяці у нас було скоєно дванадцять розбійних нападів, десять цих розбійних нападів розкрито, два залишились, на жаль, не розкриті, але думаю, що буде допрацьовано, вони також будуть розкриті. Були затримані злочинні групування, які б не з Білої Церкви, а де були злочинці із Вінниці, були з Одеської області, були із Дніпропетровської та Миколаївської областей. Друга група, де було закричено також затримані злочинці, які були із Баришівського району та міста Бориспіль, які також затримані, арештовуються, проводиться подальше слідство. Значить, на місці, на території, да, де дивлячись на те, що ми практично кожен день виставляємо до п'ятнадцяти патрулів патрульної служби, там, де ходять на патрулювання, ходите ви, дільничі інспектори міліції, карний розшук, карний розшук. Ну, як би ні було, все одно було скоєно вісімнадцять пограбунків. десять пограбунків вже на сьогоднішній день розкрито, вже направлено справи в суд. Чотири пограбунка будуть розкриті буквально день-два, також будуть закриті. Залишається, поки у нас не розкрито, чотири пограбунки. Я думаю, також ми їх допрацюємо, також ми їх допрацюємо, вони будуть, вони будуть розкриті. Була у нас, хочу подякувати працівникам да, по боротьбі з торгівлею людей, які спрацювали, було викрито одне злочинне групування, яке займали сутенери, які Утримували, знімали квартири в місті Біла Церква, утримували жінок легкої поведінки, які займалися проституцією. Також була проведена робота, дане групування викрито, де було задіяно до дванадцяти чоловік, до дванадцяти чоловік. Зараз справа вже також буде направлена в суд. За три місяці у нас було викрито сама наболівша проблема, яка в місті, це ігровий, незаконний ігровий бізнес. У нас було вилучено, викрито п'ять злочинів, які були внесені до єдиного журналу досудових розслідувань по статті двісті третій, ігрові автомати. Тут в мене буде дуже велике прохання до громади міста, до громадян, які знають, де працюють ігрові автомати, повідомляти, будемо викривати, документувати. Також було вилучено сорок один ігровий автомат, було вилучено двадцять вісім комп'ютерів з системними блоками і з усім. Ще одна із наболівших проблем, яка зараз з'явилася в місті, у нас з'явилася в місті, де теж хочу звернутися до жителів міста, району. Новий, будемо говорити, вид злочину, це коли люди, прийшовши додому, чи то по неуважності, чи понадіялися, що закрив там жінка, чи чоловік, чи дитина, де залишаються відкриті двері в квартирі. Злочинці зараз, пройшовши з дев'ятого по перший етаж, ідуть і пробують ручки дверей. Попробував, ручка де відкрилася, дванадцять часов, час ночі, люди відпочивають, тихенько відкриваються двері, вони зайшли і викрадають те, що лежить практично в коридорі. Це і сумки, планшети, гроші, інші цінні речі. Та я хочу звернутися до громадян міста району, щоб перевіряли, закривалися, пішли, почали працювати. Ми дану групу одну затримали. Було розкрито таких шість злочинів, шість злочинів. Поки в цьому напрямку не працюємо. Другий вид злочину, який також набрав уже масового практичного характеру, де ми працюємо, це розбиття скла. Жителі залишають свої автомобілі, немає стоянок, чи не вийшло загнати в гараж, загнати в гараж. Залишають свої автомобілі біля під'їздів, на неохороняємих стоянках, де злочинці, подивившись, побачивши відеореєстратор, побачивши джі пі ес, чи якщо лежить сумка чи папка, яка в автомобілі, розбивається бокове скло, проникають в автомобіль, п'ять секунд роботи, нанесять збитки люди. Теж була затримана одна група, я думаю, будуть ще затримані злочинці, є напрацювання, є напрацювання. Теж по даному напрямку було викликано п'ятнадцять злочинів. Ну це ще мало, треба працювати. Один ж, слідуюче, квартирні крадіжки. З квартирними крадіжками у нас теж є проблеми. У нас було скоєно сорок шість квартирних краж за три місяці. Розкрито у нас тільки дванадцять краж, де справа направлена в суд. Ще буде розкрити вісім квартирних крадіжок, вісім квартирних крадіжок. Ну, але більшість краж, більшість краж залишається все-таки не розкритими. Кражі скоюються вже підготовленими групами. Групи ці на дев'яносто відсотків состоять, вони не місцеві жителі. Місцеві жителі приїжджають, вичисляють квартири, вичисляють квартири. Після чого заїжджає група, скоїла три-чотири крадіжки в день і уїхала. З нею працювати важко, вони кваліфіковані, але все одно ми проводимо роботу, вони будуть розкриті.
По незаконно- незаконних заволодіннях автотранспортом було скоєно дванадцять незаконних заволодінь, чотири незакон- незаконних заволодіння незаконних заволодіння нами було розкрито. Ще буде розкрито два незаконних заволодіння, ну а шість незаконних заволодінь поки працюємо, також немає м, чим похвалитися, що сказати. Але я думаю, що в цьому напрямку також е, будемо е, працювати. По роботі дільничих інспекторів міліції. Е, Значить, у нас працює шістдесят дільничих інспекторів міліції, із них тринадцять працює у районі. Працює в районі. Значить, дільничі інспектора розкривають десь третину злочинів, які скоєні. Також основна робота все-таки це недопущення та профілактика. Упродовж трьох місяців було складено та виявлено тисяча сімсот дев'яносто шість адміністративних правопорушень, в цьому числі двадцять дев'ять – це дрібна крадіжка, сто двадцять п'ять – це дрібне хуліганство, насильство в сім'ї двісті п'ятдесят шість. По насильству в сім'ї хочу зупинитися додатково, що були внесені зміни до адміністративного, до адміністративного кодексу, де зараз уже така міра покарання, як штраф, її немає. Тобто за насильство в сім'ї це сто сімдесят третя частина друга, зразу доставляється людина, направляється в суд, де міра покарання тільки адмінарешт на п'ять, сім, дев'ять, п'ятнадцять суток. Тобто документувати, працювати, я думаю, що це буде вже дієво, це є позитивно, тому що насильство в сім'ї це є одна із теж проблемних питань, яке нас хвилює, яке в нас іде. По малолітній злочинності проводимо, є позитивні зрушення, є позитивні зрушення, дай Бог будемо працювати. Складені протоколи у нас сім протоколи по сто п'ятдесят шостій, частина друга, це де продаються неповнолітнім горілочні та тютюнові вироби. Дані люди також притягнуті до адміністративної відповідальності. Дев'ять неповнолітніх, які в нас оголошувалися в розшук, покинули місце проживання, всі були знайдені, повернуті в сім'ї, з якими вже далі проводиться подальша робота, дає теж позитивний результат. З цієї сторони я теж хочу подякувати працівникам К М С. В принципі, робота йде, ми працюємо. Ну, хочу на кінець додати, що все-таки свого виступу, що все-таки за три місяці у нас є позитивні зрушення, час важкий, роботи не вистачає, тобто людям нема де працювати. Через те зараз у нас крадуть на те, на що ми раніше навіть, може, і не звертали уваги. Практично все, що попадається під руки. Ще хочу звернутися до громадян міста Біла Церква, Білоцерківського району, що тільки з вашою допомогою разом ми зможемо остояти, захищати як своє майбо, своє майно, як правопорядок в місті, як правопорядок в місті, щоб наші діти і ми спокійно вечорами і днем ходили, могли йти спокійно на роботу і працювати.